Привітуліки, привітуліки, доброго всім раночку, мої любі. Сьогодні вівторок, вісімнадцяте липня. На годиннику зараз сьома нуль вісім, і ми вже попоралися. А все чому? А все тому, що Вові потрібно їхати в аптеку. Я сьогодні взагалі себе почуваю як побита собака. Десь до начала другої просиділа в інтернеті. Відчулося відразу, що не було вчора ніяких ні противовоспалительних, ні знеболюючих. Уколи ж вчора закінчилися, а в пігулках я не приймала ні знеболююче, ні противовоспалительне. В пігулках у мене тільки міорелаксант. Тому і рука давала життя, як то кажуть, і ще й нога привнесла свою лепту. Огнем горіло все там. Чи вена пекла, чи я не знаю, що там пекло. Вчора списувалася стосовно компресіонного цього одягу, щоб замовити гольфи. Ну, не знаю, вже ввечері мені відповіли, скинули розмірну сітку, де що як потрібно поміряти. Я зняла заміри, точніше Вова зняв заміри, відправили. Сьогодні чекаю, що мені, яку відповідь дадуть, чи є в них такий розмір, чи нема в наявності. І, мабуть, треба купляти ті гольфи компресіонні. Я їх ніколи не купляла, ніколи не носила, хоч лікар ще радив з дев'ятнадцятому році. Але ми поки що обходилися бинтами. Ну, бинти – це бинти, вони безкінечно виходять з ладу. Зараз один такий бинт коштує в районі чотирьохсот-п'ятисот гривень. Їх мінімум потрібно два, а взагалі чотири. Тому що коли ти знімаєш бинт, там день-два походив в ньому, його потрібно попрати, і вони за ніч не висихають, і на ранок потрібна нова пара. Тому всі рази купляли по чотири бинти.
Вова вже збирається. Мабуть, знову тиск атмосферний. Бачите, над гаражом усе як в димки. Оце так з труби з заводу дим, той, що вале, його давить донизу. Так що Вова зараз поїде в аптеку, придбає ліки. І від сьогодні знову на сім днів уколи і на десять, здається, на чотирнадцять днів пігулки. Будемо лікуватися далі. Я, я ж кажу, я, я не виспалась просто-напросто. А ну, я не знаю, скільки я заснула. Я ж кажу, до начала другої я взагалі просиділа в інтернеті. Ту ногу совала, совала по кроваті, не знала, куди її діти. А потім вже її телефон відклала, не знаю я, скільки я заснула. А о п'ятій мене розбудив Вова. Сказав, що харе, пора вставати. Тому якось так. Можливо, днем вдасться лягти. Я, звісно, як не звикша, не привикша до днівного сна. Для мене це досить дико. Ніколи я вдень не лягала відпочивати. Ну, сьогодні подивимося. Можливо, вийде, а можливо і не вийде, бо у мене на сьогодні набралося планів стосовно відео, аудіоматеріалу. Хочу відповісти після вчорашнього відео про зберігання в погрібі сирів. Був там цікавий коментар. Писати на нього було довго. Вночі вже я його помітила. Писати на нього довго, тому хочу записати аудіоролик, відповісти. Потім далі я думала, викладати чи не викладати рецепт. Ну, раніше в нас це називалося салат, бо там ішло все слоями. Але я за цим рецептом закривала навіть просто огірки або огірки з помідорами. Тобто, ну, не, не слоями, як потрібно в рецепті. Е, Тоже дуже смачний рецепт і дуже смачний маринад. Цей рецепт взагалі, я не знаю, скільки йому років. Це ще я пам'ятаю себе дитиною, і я допомагала матусі його закривати. І в нас завжди цей маринад випивався. І притом випивався, бувало, знаєте як, огірки там чи, ну, салати ще є в банці, а маринад випили вже.
А я за цим рецептом закриваю зараз навіть просто огірки. І я його трішки, як то кажуть, удосконалила. В рецепті потрібно стерилізувати. Але я не завжди його зараз стерилізую. Про все це розповім у відео. Дам усі пропорції. Точніше, у аудіо. <laughs> Аудіоролик. Хтось знімає відеоролики, а в нас коли відео, коли аудіо, коли як пощастить. Далі. Далі ще мені вночі прилетів чудовий коментар. Теж хочу з вами це обсудити. Ну, коротше кажучи, задумки є, що знімати, що записувати. Ще є рецепт огірки закусочні. Зараз це модно, як же, там е, цей маринад, е, розсол виходить такий, знаєте, більосий, ну, біленький за рахунок часнику давленого. А зараз дивлюся, модно, помідори під снігом, огірки під снігом. <laughs> Під яким снігом, не знаю. У мене в зошиті це закусочні огірки називаються. Ну, під снігом чи під дощем, але, напевно, що теж поділюсь рецептом. Знаю, що дівчатка чекають рецепти баклажанів, ну, синеньких, але не знаю, чи доречно його зараз давати, як думаєте. В сезон тих синеньких ще не настав. Може, зарано поки що такі відео викладати. Може, зачекати, поки вони підуть. Чи це в мене огороду немає? А ну, хазяюшки, господиньки, напишіть, що там у нас на огородах робиться з синенькими. Вони вже починаються чи ні? Час уже ділитися рецептами стосовно синеньких, чи ще зарано? От. Що ще хотіла запитати? Лотерею не знімала, тому що я дивлюся, жодного нема коментаря стосовно продовження лотереї. Мабуть, вам це не цікаво. Я двічі, здається, просила вас написати вашу думку, і жоден підписник не висловив її. Тому і не знімала нічого, хоча вже повинна була бути старт лотереї. Мікі, що ти там робиш? А, да, і ще вчора наша переможниця четвертої лотереї отримала свій лот і присилала мені повідомлення на Вайбер, присилала фото. Також відзніму ролик, покажу все, розповім, щоб бачили, що це не фікція, а що люди дійсно отримують і смакують. Ну, якось так. Спочатку потрібно зараз випустити цей ролик, дочекатися, поки Вова привезе ліки і уколоть, а вже далі тоді буде видно, як я себе буду почувати, який в мене буде настрій. Ще щось треба думати, міркувати, не знаю, що робити з вечерею. Бо вчора котлеток підсмажила матусиних. Котлетки то є, котлетки це добре, а до котлеток мені вчора Вова смажив чи тушкував мої улюблені помідори з яйцем. Супчиком, як я кажу, супчиком. А він собі заварив мівіни. Сказав, я не хочу омлет, я хочу мівіни. Що сьогодні в нас буде на вечерю, ще поки що не знаю. Сіє науки неізвісно. Так ото і в нас. Тому все. Ранкову обстановку вам доклала. Бажаю всім чудового дня, гарного настрою. Ну, і тепер виходить навпаки. Раніше вам бажала гарного настрою, а я гоу працювати. А тепер я ледарюю, а вам бажаю гоу працювати. Бо літо кормить зиму і потрібно, як я вже казала, сані готувати влітку. От як чудно Дана почала змінювати окрас свій. Ми коли каратіка в цьому році забирали, ой, от я не пам'ятаю, там у Іри в господарстві також є сейбл, кізонька, стовідсоткова, зааненка. І вона ще й розповідала, що до якогось віку не видно було, що це, ну, сейбл. А коли виповнилось кількість там місяців, чи я вже не пам'ятаю скільки що, то почала змінювати окрас. От так і в нас Дана. Дана це вже стовідсоткова, це Барбушкіна і Чарлікова, імбрідінгова кізонька. І була ж біла більохонька. А зараз по шиї вже до лопаток пішов такий Такий персиковий, золотавий, не знаю, який колір. Пішла змінювати окрас. Наскільки вона його змінить, чи вона повністю такою стане, чи так і залишиться тільки на шиї, чи це буде область передніх лопаток. Хто зна, це вже дізнаємося, коли виросте. Але зараз от спостерігаю за нею і бачу, що, що змінюється. Я спочатку думала, що то в неї грязна шия, а тепер вже бачу, що ні. Шия не грязна, це просто, просто в нас буде Даночка Сейбл. Да, Дануся? Ти будеш Сейбл? О, Вова вже зібрався. Грузе молочко. Молочко, як я вчора і казала, поїде до матусі. Прямо у відерцях. А вона там попереливає вже куди їй, в каструлі, у відра, в банки. Да?
А скільки?
Та все оте, що там стояло, бери. Йому це там більше десь двадцяти літрів. Не враховуючи сьогоднішнього ранкового, так би б йому треба було сьогодні сепарувати, бо на вечір вже й відер нема. А так як відвезе до матусі, то й Вові трішки буде легше, не потрібно буде сьогодні сепарувати. Так. Все, всім бажаю гарного дня, чудового настрою. І ви гоу працювати, а я гоу лікуватися.